Напередодні Рада Є С, попри вето Угорщини, ухвалила рішення про надання Україні кредиту в тридцять п'ять мільярдів євро. Йдеться про той кредит, який буде гаситися доходами від заморожених російських активів. То чи означає це, що Україна таки отримає ці гроші в найближчим часом? Будемо говорити із народною депутаткою України, головою бюджетного комітету Верховної Ради Роксоланою Підласою. Пані Роксолано, добрий ранок.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, що означає це рішення Ради Є С? Коли ми зможемо отримати ці гроші, якщо таки зможемо?
Ну, я би хотіла почати з того, що ось ці заяви Орбана про вето Угорщини були відверто політичним фарсом, тому що для ухвалення рішення про виділення цієї, цих коштів не потрібно було одноголосне рішення Ради Є С, а потрібна була просто проста більшість. І цю, це рішення було прийнято. Зараз очікується, що ухвалення в Європейському парламенті. Ми не думаємо, що там можуть бути якісь проблеми. Це більш бюрократичний процес всередині Європейського Союзу, і кошти можуть вже почати надходити вже цього року. Вони будуть надходити порціями або траншами. Це буде безповоротна фін-, макрофінансова допомога, яка, я, за яку ми не будемо повертати, яку, як ви правильно сказали, для Європейського Союзу будуть гасити прибутки від заморожених російських активів, які зараз генеруються у депозитарії Євроклір в Бельгії. Тут ще важливо сказати, що ці кошти все одно будуть прив'язані до умов щодо реформування України, які потрібно буде виконувати, і в результаті Європейський Союз буде їх передавати уряду для використання на бюджетні потреби. Тобто ці гроші заходять в бюджет. Зазвичай макрофінансова допомога Європейського Союзу використовувалася лише на невійськові потреби, тобто ось на покриття, в першу чергу, наших соціальних і гуманітарних видатків. Це і пенсії, і зарплати бюджетникам, вчителям, лікарям, і потреби на відновлення України. Як цього разу буде, поки що достеменно невідомо, і уряд наш веде перемовини з Європейським Союзом про те, щоб частину цих коштів можна було використовувати на потреби оборони, але рішення ще не прийняте.
Пані Роксолано, але ж спочатку йшлося про загальну суму в п'ятдесят мільярдів доларів цього кредиту. тридцять п'ять мільярдів євро – це тридцять дев'ять мільярдів доларів. Ви можете оцю чехарду з цих цифрами нам пояснити? То яку, на яку суму, зрештою, ми можемо розраховувати? І хто буде в які пропорції її надавати, якщо таки буде надавати?
Ми можемо і повинні розраховувати на п'ятдесят мільярдів доларів, але ці кошти будуть надаватися нам країнами Великої Сімки та Європейським Союзом. Першочергово мова йшла про те, що Європейський і, і досі насправді мова йде про те, що Європейський Союз надасть двадцять мільярдів доларів, С Ш А двадцять мільярдів доларів, а інші країни, зокрема Великобританія, Канада і Японія, маленькими частинками закриють ось цю різницю в десять мільярдів доларів. Зараз в пропозиції, яку офіційно Європейська комісія надала Раді Є С на погодження, так і написано, що якщо С Ш А нададуть двадцять мільярдів, то сума внеску Є С зменшиться. Тобто ми не отримаємо від них тридцять дев'ять мільярдів доларів, а отримаємо двадцять. І це офіційно вже прописано, і ми це враховуємо при плануванні державного бюджету. Але з допомогою С Ш А поки що дуже багато невизначеності, тому що для Сполучених Штатів важливо в першу чергу, щоб ось ці російські активи, які знаходяться в Європейському Союзі, були заморожені на більш довгий строк, а конкретно на три роки. Такий обговорювався термін, тому що зараз кожні шість місяців Рада Є С повинна ухвалювати рішення про продовження заморозки, і кожного разу Угорщина, і в даному випадку ще й Словаччина приєдналися, можуть заблокувати це рішення.
Угу.
Власне, що вони і зробили. Зокрема, Орбан відмовляється голосувати за продовження заморозки активів до трьох років, і тому рішення Сполучених Штатів щодо виділення коштів насправді ще не прийнято, і ми не чуємо від них якихось оголошень. Але е, ну, робота продовжується, і С Ш А зі свого боку теж шукають механізми. Е, наскільки нам відомо, вони ще хочуть ще в цьому році ухвалити рішення про те, яку суму Україна може отримати.
Якщо Україна таки отримає тридцять п'ять мільярдів євро від Є С або в різних пропорціях від Євросоюзу та Сполучених Штатів то ці гроші, то чи означає це, що наша потреба у зовнішньому фінансуванні на дві тисячі двадцять п'ятий рік закрита і, відповідно, ми можемо трошки менше затягати паски в плані скорочення, наприклад, соціальних видатків?
З одного боку, так. Якщо Україна отримає ці тридцять дев'ять мільярдів доларів, то вони покривають всю потребу в зовнішньому фінансуванні на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Але я тут стою на позиціях все одно жорсткої економії, тому що на дві тисячі двадцять шостий рік в нас немає таких обіцянок, і в дві тисячі двадцять шостому році не підтверджено лише маленьке фінансування від Міжнародного валютного фонду та Є С по іншій програмі, яка називається Ukraine Facility, а потреба в міжнародному фінансуванні залишиться приблизно на тому ж рівні, що вона є і зараз.
І я вважаю, що ці кошти, п'ятдесят мільярдів доларів від різних країн, потрібно розтягнути на два роки. Інакше в дві тисячі двадцять шостому році ми можемо стикнутися з ситуацією, що нам просто буде ні з чого платити наші ем, видатки, які є першочерговими. Наприклад, ті ж самі пенсії чи зарплати вчителям. Ми розуміємо, що ми не можемо собі такого дозволити, тому повинні дуже ощадливо ставитися до коштів, які прийдуть, навіть якщо вони всі прийдуть в дві тисячі двадцять п'ятому році.
Давайте тоді поки про бюджет двадцять двадцять п'ять поговоримо. Коли очікується його ухвалення і які основні зміни, вочевидь, в проєкті бюджету е, стануться?
Зараз ми розглядаємо поправки в бюджетному комітеті. Народні депутати нам подали дві тисячі дев'яносто вісім поправок, це на майже на п'ятсот штук більше, ніж в минулому році. І для того, щоб опрацювати цей масив даних і розібратися в кожній темі, потрібен час. Тому ми плануємо голосування в першому читанні в кінці жовтня і голосування в другому читанні і в цілому в кінці листопада. Це нам дозволяє вкластися в наш законодавчий термін і ухвалити проект закону до першого грудня цього року. Основні зміни, поки що про основні зміни дуже рано говорити, але я зі свого боку буду наполягати на одній дуже важливій правці. Я загалом подала одну правку до державного бюджету, і вона про те, щоб джерела наповнення дорожнього фонду, це, я нагадаю, акцизи на паливо, ввізне мито і так далі, частина ввізного мита, перепрошую, спрямувати в загальний фонд державного бюджету і використовувати на потреби оборони. Я вважаю, що всі податки і всі збори, які нам вдається згенерувати всередині країни, повинні бути витрачені на оборону, а дороги можуть фінансуватися, якщо військові будуть потребувати ремонту певних доріг, вони можуть фінансуватися за кошти міжнародних партнерів. Тому що я нагадаю, що оборону можна фінансувати лише з власних ресурсів. Міжнародні партнери поки що нам не дали ніякого дозволу на те, щоб фінансувати або зарплати військовослужбовців, або е, харчування, або навіть медичне обслуговування поранених. І ми маємо розраховувати тільки на свої сили в даному аспекті.
Зрозуміла. Дякую, пані Роксолано, за розмову. Це була Роксолана Підласа, народна депутатка України, голова Комітету Верховної Ради з питань бюджету, з якою говорили, говорили про міжнародну підтримку України.